Земельна війна вже понад 2 роки триває у центрі міста на вулиці Шолом Алейхема. Яблуком розбрату є ось цей клаптик землі між двома будинками за номерами 12 та 14. У чому суть конфлікту? Далі пряма мова.
Получається, є незаконне будівництво.
Є.
Так.
Значить, є будинок по вулиці Шолом Алейхема, 14, це ваш будинок, де проживає близько 20 людей.
Да.
Так я зрозумів? Так.
Да.
У 2012 році розпочалося незаконне будівництво, а саме сусідки.
Так. Сусідки.
Сусідка
Шолома Алейхема 12.
Шолом Алейхема 12, яка зруйнувала старий будинок,
Приватизувала вона свій, приватизувала нашу прибудинкову територію
Свій.
яка вже була приватизована вами.
нами.
Так.
Причем на акте ее приватизации расписался за весь наш дом бывший начальник второго ЖЭКа Прилуцкий. Там нету на акте
Прилуцький.
Жодного підписа жильця.
здесь жодного підписа жильця з будинку немає.
Жильця.
За 20 человек нашего дома расписался Прилуцкий, начальник второго ЖЭКа.
Є.
Сторонній чоловік.
Сторонний человек, который тут не живет и не это самое.
Тобто, виходить, що вона приватизувала те, що вже приватизували ви.
Уже, да, получилась двойная
Так.
Це вже порушення, це взагалі якийсь нонсенс, це маячня.
приватизация.
І так, друге. Тобто вона зруйнувала старий будинок після того всього, і на місці старого будинку вона почала будувати новий будинок.
Да. Новий будинок.
Але межі були порушені.
Більших розмірів, більших розмірів.
Більших розмірів
Тобто вона вийшла за межі старого будинку, меж.
будинку і в ширину, і в висоту, і в длину, во все параметры.
Так. І в довжину.
А ви зверталися до Ілляшенка благоустрія міста? Приїжджав чи він сюди?
Да, он сюда пришел.
Приїжджав. І що він вам погрожував? На чиїй він був стороні? На стороні правди чи на стороні інтересів?
Значит, он на стороне был интересов незаконной застройщицы. Он пришел со словами: «Ну что вас жаба давить?
Це так розмовляв
Что вы беда?»
Ні.
керівник
Да.
Так.
благоустрою міста.
<laughs> Так.
От послухайте, шановні.
Вот так было, да.
Ніби ми заздрені. Чого нам
Да.
Да.
заздрити?
А до этого его вызвала Смелова, я, это, соседка, и она, значит, там присутствовали пожилые люди с нашего дома, 91 год, Марья Демьяновна, я забыла, как фамилия, с пятой квартиры, там была 84 года Анна Ивановна с восьмой квартиры, там, кто еще старичков, это самое, там был Михаил Иванович с шестой квартиры, 78 лет. Она руками выталкивала людей в грудь и говорила, что ты сдохнешь, пошла вон отсюда.
Це, я так зрозумів, людина, яка будує.
Да.
А як і...
Смілова. Смілова.
Мать этой самой застройщицы, родная мать застройщицы, Смелова Оксана, Я не помню, как, извините.
Добре, Світлана, це хазяйка, да?
Ну, це хазяйка, Смілова Оксана, хазяйка.
Це вона веде будівництво це.
Да. Еще как в момент этого разговора Илюшенко не заметил Марию Ивановну, это житель пятой квартиры, 91 год.
Це вона будується.
Он развернулся, и она в этот момент падает, рукой ее ударил. Но это было как непреднамеренно, ничем, но тем не менее он не контролировал свои эмоции, двигал руками. Марья Демьяновна падает, я ее поддерживаю, и голова Марьи Демьяновны пролетает в 10 сантиметров от скамейки, которая была
Да, мало вбивства не пройшло, це жах один.
Это Ілляшенко.
Да.
Ильяшенко именно поворачивается.
Ну, я можу сказати, що так навіть не то, що керівник даної установи не має себе поводити, так навіть себе не поводить чоловік в такій ситуації.
Звичайно, мужчина,
Тому
Звичайно.
мужчина, да.
я хотів би звернутися, що міськвиконком і взагалі міський голова має задуматись про ті недоліки, які зараз відбуваються в управлінні міського устрою.
Так.
Тому я вважаю, що після того, що відбувся Майдан Гідності у нас в місті, а я як являюсь один із його засновників, я кажу, що Василь Петрович, повірте, я буду йти до вас в гості, у нас буде з вами дуже жорстка розмова, тому що те, що зараз відбувається по факту, це ваш мінус.
Так, це правильно, правильно.
Ви мали були на це реагувати. І я хочу сказати про те, що якщо ні, ми прийдемо, ми зберемо жителів і прийдемо до вас в гості в кабінет. Ні, ми прийдемо з Іриною, до вас в кабінет, і у нас
<laughs> І ми прийдемо, ми прийдемо.
Я уже неоднократно была в этом кабинете.
буде дуже жорстка розмова. Крім того, ми направимо запит 100% до прокуратури і так само направимо звернення до нашого народного депутата Юрія Дерев'янка в комітет по запобіганню корупції, який направить відповідні запити в даній інстанції. Прошу, що вас пробив, бо в мене емоції переповняють. Ну таке
Мои
І
поводження з людьми.
эмоции выше крыши, значит.
це правильно, і це хорошо.
Мы когда позвонили, значит, ввиду наших блуканий по архитектуре, в землеустрой, где нам
Скажіть, архітектурно будконтроль, інспектор приходив до вас?
приходил, он говорил, что да, это неправильно. Голуб там, по-моему, голуб, то он, но, то не помню, по-моему, голуб, но он нормальный мужчина, он видел, да, помилок більше, ніж достатньо.
А як прізвище його, інспектора? Так, тобто він побачив, що є помилка. Тобто він засвідчив це в письмовому
Грубі порушення,
Да.
документі.
грубі порушення.
Ви нам додаєте, да, документ це?
Меня, ну да, я даю, да.
Є документ. Все, так.
И меня также удивило, как это так, значит, я так понимаю, приватизация происходит следующим путем. Подается соответствующее заявление в земельный отдел, вот, принимается пакет документов, потом эти документы выносятся на сессию нашего міськвиконкома, и там вслепую фактически принимается, согласны ли дать разрешение на приватизацию или не согласны. Всё. И я вот что-то мне так сложилось впечатление, может быть, потому что на этом акте приватизации стоит подпись Савчука, Смеловой, вот, подпись Савчука стоит.
Савчук, ВП. На выдаче державного акта мне и тормозят по всем инстанциям это дело. Значит, первый раз мы дружно пришли почти 80% явки нашего дома. Рассказали ситуацию, и у нас сложилось такое впечатление, что голова комиссии Борзак и присутствующие поняли, что действительно творится беззаконие, и были на нашей стороне. Но поскольку Смелова не явилась на собрание, был назначен другой день. И в тот день, когда собрание, меня пригласили туда одну. Я не могла, давайте, я говорю, пригласили на 4:30, но в результате это все произошло в 6:30 вечера. Вот, и Борзак приехал сюда еще с какой-то девушкой на машине, красивой, длинноногой, черненькой. Вот, но это не была его жена, я так понимаю. И она сказала, что тут это самое, и уже у него фразы были, я так поняла, не совсем на нашей стороне. И что что-то готовится нехорошее, я поняла, когда я туда одна пришла и увидела, там пришла эта Смелова с дочкой и якобы с каким-то юристом. Значит, собрание, когда началось 6:30, мне затыкали рот и дали полный карт-бланш этой Смеловой. Вот. И сессия постановила, что все правильно, законная стройка, законная приватизация, ничего не нарушила. А, еще мне удивило это самое слова Борзака. Я говорю, а как же тут, вот, не дай бог пожар, у нас третья степень это самое, опасности.
Опасности.
Вот. Как же сюда подъедет машина, это самое, пожарная, если только для проезда пожарной машины должно быть 5,5 метров минимум. И согласно державно-будівельным нормам и противопожарной, до ближайшего дома должно быть расстояние минимум 8 метров. Вот. Он сказал, а у них есть приспособление. А я говорю, вот смотрите, мне с той стороны нужно ремонтировать дом. Там же, согласно ее документам, нам оставили 90 сантиметров, вдумайтесь. 90 сантиметров, отмостка 90 сантиметров.
Отмостки 90 сантиметрів.
Это длина нашего дома 16 метров. Он мне говорит, это самое, что а у нас есть тоже такие приспособления. Ой, что вы тут типа говорите? И совершенно по себе вел по-другому. Значит, в конце этого действия мы все расписывались. Когда я вышла, уже было темно, была поздняя осень, это был октябрь месяц, по-моему, 10 октября. Вот. На ступеньках я вышла, я, конечно, была расстроена. Смелова орет, ты не хочешь со мной поговорить? Я только подошла к ней, она мне прямо вот так в грудь подошла, я женщина высокая, крупная, сами видите, она мне подошла вплотную к груди, это самое, я хочу тебе морду набить, вот так вот скрючила пальцы и мне этими пальцами в лицо.
На следующий день, у меня 2 или 3 дня у меня было опухшее лицо. Я тогда взяла себя в руки, пошла, вернулась, говорю: что же вы такое делали? Вы специально мне сделали, так сказать, темную? Это вот. Борзак сидел, ухмылялся, и хохотала девица, которая сидела с ним рядом за столом. Ну как, она не хохотала, но она улыбалась, довольна, что мне сделали такую, как женщине, гадость. С подкидыванием голубей без голов и со споротыми животами.
Ну, це таким чином вас намагалися запугати.
Это, да, пытались запугать. Значит, по третью квартиру 19, 17 января мы не сняли, у меня есть, я вам дам этот вот, могу дать, как его, милицию мы обращались там.
Фотографії є?
В общем, по-моему, это было 17 января в 10:30 вечера. Сосед вышел на улицу, был мороз, значит, забегает мужчина какой-то и бросает по третью квартиру такого голубя. В этом же году я в августе месяце была на море, и мне стали поступать случайные звонки. Я была в Болгарии, я не могла на них ответить. Когда сюда приехала, меня полтора месяца терроризировали звонками: то я квартиру продаю, то я гаданием занимаюсь, то я мужа ищу, то еще какая-то гадость. И мне соседи говорят, что какие-то вокруг были, видели, значит, объявления, развешанные на столбах с полным адресом моей квартиры, фамилия, имя, отчество и телефонами городским и мобильным. Вот. А на 1 сентября нам подкинули мертвых голубей на окна первой и второй квартиры. В пакетах, значит, опять-таки были голуби без голов и со вспоротым животом.
Ми можемо переконатися, що проходу між будинками справді не існує.
Зараз ми спостерігаємо про те, що дані люди, які зараз проживають на цьому будинку, для того, щоб обслуговувати своє приміщення, наприклад, даної жительки, вікна, які виходять на цю сторону, тобто людина не може навіть зайти завжди сюди, щоб для того, щоб обслуговувати свою квартиру, тобто дане приміщення.
На второй этаж я не могу, мне свою квартиру.
Так само і сусіди, які живуть на Шолом Алейхема 14, не можуть обслуговувати свій будинок, тому що калітка закрита, ось тут також зашито.
И
Тому також ми будемо за цим слідкувати, щоб ця проблема була вирішена.
посмотрите.
Не знайшовши правди у чинних чиновників і місцевої влади, мешканці будинку 14 у відчаї звернулися по допомогу до партії «Воля».
Мы, жители дома по Шолом Алейхема 14, просим партии «Воля» помочь нам вырешить проблему незаконной приватизации и застройки дома по Шолом Алейхема 12, Смелова Кристина, ее мать Смелова Оксана, которые Незаконно выстроили дом у нас под окнами на территории нашего прибудинкового участка.
Таке прохання підтримується всіма жильцями нашого будинку номер 14. Всіма жильцями без виключення. Бо ми не раз збирались, не раз збори були, обурення великі висловлювалися всіма членами будинку.
І так, шановні жителі, що ми побачили? Про те, що коли будь-яка проста людина, подібна нам, коли вона сталкується з машиною корупції, коли людина сталкується з машиною продажного управління міста, людину зжирає система. На мою думку, а я вивчив дане питання, дану проблему, і я побачив, що жителі даного будинку Шолом Алейхема 14 були зраджені їхні права чиновниками міста. Я вважаю, що ми зробимо відповідні висновки. Ми зробимо все для того, щоб ця проблема була активно висвітлена у всіх засобах масової інформації, будуть зроблені відповідні запити як до народних депутатів, як до прокуратури. Відповідно, після того, як ми отримаємо відповіді, буде прийнято подальше відповідне рішення. Але я скажу ще раз, всім нахабним, продажним, які не мають ні честі, ні совісті чиновникам про те, що рано чи пізно в місто прийде влада від людей, від народу. І дехто понесе дуже велике покарання, вплоть до кримінального відповідання. Справедливість має перемогти.
Наразі триває перевірка фактів, викладених мешканцями будинку номер 14 по вулиці Шолом Алейхема. Про результати перевірки та прийняті рішення дивіться у наступних випусках.